Друзі, я всіх вітаю. Дивіться, яке приємне яскраве сонечко цією весною. Сьогодні буде у нас нова з вами прогулянка. Почнемо знову з цього місця. Я вже розказував, але а, є що новеньке вам розказати. І, мабуть, вам, так як само і мені, буде цікаво знати, як жили люди, ну не знаю, п'ятсот років тому назад. п'ятсот років тому. Це у нас Роберт Войцех Портіус, польський магнат. Жив він саме в ті часи, коли жив, жив і провадив свою діяльність Богдан Хмельницький. Це був розквіт а, Польщі, першої Річ Посполита. І давайте поговоримо про цю особистість і про ті історії, як п'ятсот років тому жили люди. В тисяча шістсотих роках Перша Річ Посполита мала дуже великий розквіт. І територія її, в одному з відео показував, доходила аж до Житомирської області. І саме наш Богдан Хмельницький а, зробив так, щоб кордони там відсунулися, трохи послабив а, позицію Польщі. Роберт Портіус, він був шотландцем, або, як поляки кажуть, скотом. Прибув сюди, дуже вдало оженився і відразу е, зачав торгувати. Найбільше грошей на ті часи, тисяча шістсоті, можна було зробити саме в торгівлі. І торгував він нічим іншим, як вином. Вином, яке йшло з безпосередньо з Шотландії і з Угорщини. А що треба ще знати про Роберта Портіуса? Він був досить марнославним таким, а, такою марнославною особою. І от, наприклад, оцей так званий фарний, така от вежа, от, тисяча шістсот тридцять сьомий рік там на табличці позначена. Ось. Тут свою табличку Роберт Портіус залишив пам'ятну. Тут є одні з найбільших е, дзвонів в Польщі. Тобто, що він там відновлював, будував, старався залишати таблички, е, здобував е, владу, де підкупом, де шантажем. І зараз підійдемо до його будинку, де він жив. А жив він в самому центрі міста.
На ті часи базари, торги, вони були досить такою видатною подією, і торги йшли в центрі міста. Зараз я вам покажу. Ось такі чудові галереї. Вони відносяться саме до тих часів, були побудовані, вже існували. Дивіться, зробили такий дизайн спеціально, тобто частину фасаду залишили старовинного з такої цеглини, ну а десь пізніше вже покрили чимось таким більш сучасним. І тут так звані кам'яниці. Коли м, звичайні люди жили в дерев'яних хлопських хатах, то вважалося, що багаті люди мають жити в кам'яницях, в кам'яних будівлях. І одна з цих кам'яниць належала саме Портіусу. Ось залишки старовинної облицювання, червона цегла, камні. А під цим ринком існують півниці. Тут багаті люди, багаті торговці зберігали свій крам. Так само є в сучасних українських містах, Львові, в Самборі, де ще у нас є, ну і в польських, в Жешові, в Кракові під ринком є півниці, де зберігався крам. Зараз підійдемо до доміка Портіуса. Так, ось особовий домік кам'яниця Портіуса, в якому він мешкав. Це, я думаю, його родинний герб. Два лева тримають, кого це у нас, орла. І знову ж таки маємо такий самий дизайн. Місцями колони залишилися так от старовинні арки і вже з пізнішим оздобленням. Що ще цікаво маємо знати про Портіуса? Це безпосередньо підписані, що це його кам'яниці, якими він володарював. Ну, тут занедбана, ще не знайшло власника. А тут влаштували а, ресторацію. В інших кам'яницях або музей, або молодіжні клуби. Ось така краса. Тут, походу, у нас герби безпосередньо самого міста Кросна. А я ж не сказав вам, що ми в Кросно. І я так думаю, що це герби тих войтов, тих не властителей, а правителів цього міста.
А в Біблії у пророка Ісаї і в хроніках Параліпоменон описується такий випадок, коли до ізраїльського, до іудейського, вибачте, царя Єзекії прийшли посли, прийшли посли з Вавилона, бо побачили чудо. В Біблії це чудо описується, коли сонце повернулося а, назад. Ну а Вавилон, вони ж там були астрономи, дивилися на небо, були здивовані і посилали е, послів в різні е, краї, щоб дізнатися, що це взагалі могло відбуватися. Тобто вони дуже на це вважали. Ніхто нічого не міг відповісти, а Єзекія сказав, ну, це от я помолився Богу і попросив нього, Бог запропонував мені знак, я попросив, щоб сонце повернулося назад. Ну, всі були задоволені, вавилоняні знайшли відповідь, що це сталося. Але Єзекія теж був задоволений, що такі от почесні люди прийшли до нього і це спитали. Зараз на хвилинку перервемося. Це у нас Мадонна. Мадонна тримає два герба. Це у нас в правій руці вона тримає угорський, а в лівій руці, руці польський герб, на, який, на якомусь човні. Ну, по суті, це у нас Астарта. Так от, угорський якийсь митець подарував місту Кросну, здається, в дві тисячі дев'ятому році такий пам'ятник про угорців. Буде окрема а, історія. Так ось, повертаємось до Єзекії. Єзекія був дуже задоволений, показав свої, своє майно, своє багатство, повів храм, повів по палацу і так далі. Повернулися, значить, посли з Вавилона додому, до свого царя, розказали йому все, і десь вже запало у вавилонян ця історія. Кажуть, е, як це так, що іудеї в Єрусалимі живуть багатше, ніж ми. Соломон нагромоздив, нагромадив багато майна, і от ось, ось вони такі багаті. І десь переказували царі один одному, і в кінці кінців цар Навуходоносор пішов саме за цим майном. Так само приблизно дуже така явна аналогія була з угорцями. Угорці продавали в Польщу своє вино. Цей Портіус торгував, крім шотландським, ще й угорським вином. І після цього розквіту Першої Річ Посполита була вона від десь Від Сандомира до нашого десь Житомир, да, був частиною Польщі. Отака була велика держава, найбільший був розквіт. Угорцям настільки сподобалося, що в кінці кінців вони були одні з перших, ця Австро-Угорська імперія була одні з перших, які розділили Польщу. Зараз я вам покажу декілька знаків. Так, оце у нас була частина а, стіни. Тут проходила першого оборонного міста, тут проходили мури. І саме тут знаходилася так звана Угорська брама. А, давні, близько тисячі років тому були шляхи, які, якими йшлася торговля. І ось у нас знову знак угорсько-польської дружби. Юніпакс і так далі. Ось тут у нас знаходилася Угорська брама. І була вулиця Угорська, зараз вона називається Чайковського. Це один з видатних е, е, людей, мешканців е, Кросна. Сюдою йшло вино, поступало прямо на, на цей ринок. Друзі, заходьте обов'язково на мій канал, дивіться ще плейлісти. Бувають трохи такі теми, як це називається, провокативні. Є деякі історії, які YouTube через свій фільтр не може нормально пропустити, тому треба їх знаходити обов'язково, бо всі ці провокації, долини, не можу назвати чого, а, бо цей YouTube побачить, заблокує відео. Цю тут є місце блюзнірства совєтів, влаштували біля святині, біля а, цього собору капуцинів, католицької святині, влаштували свій військовий цвинтар на місці священних польських могил. І все ці історії YouTube блокує, бо йому щось там не подобається. Ну а ви заходьте, дивіться і до зустрічі в наступних роликах з наших наступних м, локальних історій. До побачення.